Що таке BOK-код в Словаччині? BOK-код в Словаччині – це не формальність і не технічна дрібничка. Це обов'язковий інструмент, без якого сьогодні практично неможливо повноцінно жити, працювати та продовжувати посвідку на проживання. Важливо розуміти, що BOK-код потрібно активувати щоразу, коли вам видають нову картку ВНЖ. Продовження, заміна, нова картка і попередній BOK-код автоматично не переноситься. BOK-код – це ваш доступ до електронної держави. Саме через нього ви входите в систему Slovensko.sk, де держава офіційно спілкується з вами. Більшість листів від поліції та інших органів не надходять звичайною поштою. Вони приходять в електронну скриньку Slovensko.sk. Навіть якщо ви туди не заходите, повідомлення вважаються доставленими. Фраза «Я не побачив листа» у Словаччині не працює. Без активного BOK-коду ви не зможете записатися на термін для продовження картки ВНЖ, не зможете коректно продовжити саму посвідку на проживання і не зможете користуватися електронними сервісами Міністерства внутрішніх справ. На практиці це означає, що без BOK-коду продовження ВНЖ часто стає просто неможливим. Також, якщо ви директор компанії або роботодавець, BOK-код для вас обов'язковий удвічі. Без нього ви не зможете працювати з державною системою та запрошувати працівників на роботу. Це технічна, але обов'язкова вимога. BOK-код можна активувати у клієнтських центрах МВС або в поліції у справах іноземців. Проте при зверненні до поліції потрібно брати талон на інформацію, а очікування може зайняти дуже багато часу. Іноді за один день просто не вдається вирішити це питання. Також важливо знати, що дітей не обслуговують у клієнтських центрах. Дітям BOK-код активують виключно в поліції у справах іноземців, і це правило діє по всій Словаччині. Для користування BOK-кодом вам потрібен буде комп'ютер із зчитувачем карток, такий типу читачка, як кажуть, або мобільний телефон з NFC, який вміє зчитувати чіп-карту із вашої карти ВНЖ. Якщо у вас немає часу або бажання розбиратися з цим самостійно, спеціалісти компанії Slovakia.Garant з задоволенням візьмуть це питання на себе та активують BOK-код замість вас. Ми консультуємо телефоном, онлайн та офлайн. Наш офіс знаходиться в Братиславі, у центрі старого міста, за адресою вулиця Горького, 3. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Краще перевірити BOK-код заздалегідь, ніж зіткнутися з проблемою тоді, коли терміни вже підтискають, і ви не зможете тоді вчасно продовжити вашу посвідку на проживання, або втратите якийсь важливий лист від органів влади Словацької Республіки і не зможете вчасно на нього відреагувати. Правильних вам рішень!